Така тачанка. В народі лінійка. По моїй інформації, вони почали робитися, виготовлятися і використовуватися десь приблизно в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і десь до сімдесятих років, шістдесятих років, я так думаю. Їх робили в різні, як то кажуть, інтерпретації. Але лінійка. Лінійка така дуже спрощена німецька е, тачанка. В неї всього тільки дві ресори взаді. Доволі не, не, незручно було їхати, бо треба було сидіти боком і фактично можна було посадити більш-менш нормально лише двох пасажирів, точніше фірман і пасажир. Е, ніякого толкового грузу не перевезеш. По факту, тут що тут могло влізти. І доволі вона важка була. Ну, але ж була популярна, як би сказати, в таких дрібних <clears throat> якісь там старости, пізніше за Союзу бригадіри, агрономи. Е, ото таким транспортом їздили. Вона фактично нова, на ній ще от навіть трошки видно оригінальну фарбу. Вона така була вся зелена, а колеса були червоні. <clears throat> От. Е, вона нова і, як би сказати, недокомплектована. Один е, дядько собі десь її потягнув, і було їх кілька в нього. Ми в нього їх вициганили за кілька років. І так помалу реставрували. Оце осталась остання. Не доходять руки її відреставрувати. Готові продати так, як є. Значить, оце з ресорами треба розібрати, то з осями. Передок тут такий дуже примітивний. От, фактично, от ще такий один брусок, тільки донизу. І до того бруска прикручена оська, колеса, і від оськи йшли два дишлики і гачок. Е, вот. Ну, видно, що воно не їжджене, просто воно стояло в діда в сараї, е, підперте, і на них висіли е, солоні шкіри телячі. І ото з тих шкір натекло солі, оце прогнило, під, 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 як воно, підножка прогнила. От така, така штука. Ми вже її кілька років збираємося відреставрувати. Якось там ті пішли скоріше, а до тієї руки не доходять. І в нас нема приміщення, де його зберігати. Мусим, мусим до родичів возити хоча б на зиму. Вот. Ну, от таке. То просто так хлопці взяли, підставили, щоб воно трошки приємніший вигляд мало, бо як його все розкидати, то таке не дуже, не дуже приємний вигляд виходить. От така картина.